Цієї години ось про що будемо говорити. Незаконне знесення садиби Зеленських у Києві заради чергового житлового комплексу розслідують правоохоронці. Міська прокуратура відкрила кримінальні провадження за двома статтями: знищення майна, на яке накладено арешт, а також самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці. Нагадаю, у січні старовинною будівлею заборонили користуватися, розпоряджатися та відчужувати. Тоді прокурори клопотали про арешт, бо йшлося про межі історичного ареалу столиці. На проведення будівельних робіт у цій зоні потрібен дозвіл Міністерства культури та інформполітики.
Розбирати садибу розпочали ще дві тисячі двадцять першого року, але суспільний розголос допоміг призупинити роботи. На початку квітня цього року активісти сповістили, забудовник завісив фасад будівлі інформаційним щитом. На цьому напис буцім пам'ятка не має жодної історичної або архітектурної цінності, а її збереження нібито псує інвестиційний клімат міста. Зносити історичний будинок у Києві знову заходилися дев'ятнадцятого липня. У К М Д А такі дії назвали несанкціонованими.
У Департаменті охорони культурної спадщини вимагали, щоб правоохоронці притягнули забудовника до відповідальності. Відреагували у Мінкульті, наголосили, що старовинний будинок зносять незаконно. Поточнили, що хоча будівля й не має юридичного статусу пам'ятки чи щойно виявленого об'єкта культурної спадщини, за даними історико-архітектурного опорного плану міста Києва, розташована в історичному ареалі міста і визнана значною історичною будівлею другої половини дев'ятнадцятого століття.
двадцятого липня під Київською міською держадміністрацією зібралися тисячі людей, принесли плакати із зображення історичних будинків, знищених за час, поки Віталій Кличко обіймає посаду мера Києва. Протестувальники скандували: «Досить нищити наше місто, досить руйнувати Київ, ні свавіллю Київради, новий мурашник не наблизить перемогу».
Садиба Зеленських – дерев'яна, обкладена цеглою будівля. Її звели у тисяча вісімсот дев'яностому році на замовлення купця Василя Маліна. Це була одна з найстаріших будівель на вулиці Кониського. Відомим будинок став за прізвищем власників, які мешкали в ньому з тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки. Це сім'я заможних містян Зеленських. Із цією ситуацією ми будемо розбиратися далі. До нашого ефіру долучається Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, ну я, та, я так кажу розбиратися, наче ми постфактум можемо щось зробити, а будівля вже е, знесена.
На сьогодні вже, бачите, відкрито кримінальне провадження, прокуратура вже працює, мер Києва Віталій Кличко у себе в телеграмі писав, що місто буде позиватися, сказав, що у забудовника не було прав на земельну ділянку, ніхто дозвіл не надавав, і як це взагалі ж так могло відбутися? А як тоді так відбулося? Якщо дозволів ніяких не було, це що людина прокидається зранку і така, ну мені набридло, що мені ніхто не дає дозволи, я чхав на все, підганяйте ескаватори, будемо розбирати ту будівлю.
Ви знаєте, мені здається, і мені, і киянам уже набридло е, те, що е, міський голова і його команда вважають, е, що ну, містяни е, нічого не розуміють. Звичайно, без санкцій мера в цьому місті ніякий забудовник нічого не робить. І тому оці всі гучні заяви міського голови, ну, він має, звичайно, спробувати зберегти обличчя, у нього це не дуже добре виходить, але ці заяви, вони вже, мені здається, для громади не мають ніякого значення. Ба більше, сьогодні відбулася консультативна рада в Департаменті охорони культурної спадщини, і знову ідея надання охоронного статусу консультативною радою не була підтримана. Водночас представник забудовника сказав, що вони готові відновити будинок, але увага, він це заявив, є запис цього, цієї заяви, що після того, як вони відновлять будинок, тому що так громада вимагає, вони підуть до суду, доведуть, що пам'ятка не має ніякої цінності і знову її знесуть.
Втім, що те, що вони відновлять, не буде мати ніякої цінності, тому що відновиться воно із сучасних матеріалів, із сучасної деревини, із сучасного покриття. Тобто ось це зобов'язання – це абсурд відновити ту будівлю.
Ну, я думаю, що для громади міста Києва це була б дійсно компенсація, якби будівлю відновили, так, але під наглядом архітекторів, реставраторів. Але коли після одразу наступним реченням, після обіцянки відновити, представник забудовника говорить, що вони йдуть в суд після цього, доводять, що це не пам'ятка, і зносять її, будують свій Ж К, ну це, ви знаєте, це зухвалство, це просто таке зухвала поведінка, яка говорить лише про одне, що є підтримка негласна міського голови і що забудовник впевнений в своїй правоті, впевнений в своїх діях.
Чи зможна, чи можна буде взагалі відбудувати садибу в тому вигляді, який вона мала? Чи це вже неможливо? Чи це буде якась всього-навсього реконструкція чи спроба реконструкції?
Звичайно, старовинні матеріали, садиба була взагалі, вона до, до нульових була е, одноповерховою, дерев'яною, потім там добудували такий ніби другий поверх. Е, Звичайно, будь-яке відновлення буде здійснюватися за допомогою сучасних матеріалів, і це вже не йде мова про цінність таку архітектурну, є, йде мова про історичну цінність, тому що нам потрібно зберігати пам'ятки історії і взагалі історичні будинки в місті Києві не тому, що вони створені з старих матеріалів, а тому, що там жили люди, вони наповнювали ці будинки своєю історією і таким чином наповнювали своїми історіями місто Київ.
А що відомо про забудовника? Відомо, що це за компанія, хто кінцевий бенефіціар цієї компанії, що це за житловий комплекс Тургенєв з такою цікавою назвою?
Да, це е, дуже е, сюрреалістично виглядає е, те, що садибу Зеленських е, знесли заради житлового комплексу Тургенєв. Е, щодо кінцевих бенефіціарів, ну, там називаються різні прізвища. Е, хтось говорить про причетність до цього будівництва колишнього депутата Київради Миколи Негрича, пана Голицю, тобто це відомі київські прізвища, але я особисто не готова підтверджувати чи спростовувати цю інформацію. Це справа вже до питання до журналістів-розслідувачів і питання до мера, який, я так зрозуміла, вести переговори з забудовником, буде судитися і буде, ну, скажімо так, домагатися того, щоб садиба була відновлена.
Я, знаєте як, я розцінюю ось цю заяву е, Віталія Кличка стосовно е, суду і позовів як певну обіцянку е, киянам, певну обіцянку суспільству е, українському, е, в тому числі, не, не тільки киянам. Якщо ця обіцянка буде провалена, е, то в цьому разі відповідальності або співвідповідальності чи наслідків, мені здається, Віталію Володимировичу вже не уникнути. Навіть якщо е, і була якась е, мовчазна згода або санкція від столичного мера на знесення цієї будівлі, то тепер уже після, е, після такого резонансу йому, йому просто ніхто не пробачить, йому не можна буде нічого зробити. Йому треба буде довести цю справу до кінця і абсолютно точно покарати винних. Хто би це не був, чи колишні київські депутати, чи теперішні чиновники, чи навіть теперішні депутати. Пані Євгенія, ми вам дякуємо, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші думки і роз'яснення.
Дякуємо.
Дякую, що завжди зголошуєтеся коментувати важливі теми для, для киян. Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу».